Всім привіт! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого ревчика. Це в нас Mercedes Sprinter, 17 рік. Ціна його 22 900 в дуже гарному кольорі, такому темно-синьому. Рама вся ціленька, гарненька. Також всі чотири колеса в дуже гарному стані. Має сходи в будку. Будочка ціленька, гарненька. Це у нас середня база на 7 європалет. Довжина йде у нас тут 3.50, ширина 2.15 і висота 2.05. Тут також все ціленьке, гарненьке. Водійське сидіння у нас іде пілот. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі. Водій має підлокітник. Двигунчик іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.